Переговори про встановлення миру на Донбасі залишаються головними на порядку денному відносин Україна-Є С. У Німеччині президент України Петро Порошенко із лідерами країн Є С та президентом Європейської ради Дональдом Туском обговорив шляхи врегулювання збройного конфлікту на українському сході. Щоб зупинити посилення напруги на Донбасі, яка виникла за останні дні, Німеччина та Франція активізували свої дипломатичні контакти з Москвою та Києвом.
Як досягти миру на Донбасі, знову говорили у Берліні. Президент України Петро Порошенко на зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель нагадав про жертви та полонених.
Україна кожен день е, втрачає найкращих своїх синів. Е, Україна не може дочекатися звільнення з полону заручників, і сьогодні більше чотирьохсот заручників перебуває в нелюдських умовах, в умовах гуманітарної катастрофи, в полоні в бойовиків. Більше тридцяти українців сьогодні перебувають в застінках Російської Федерації.
На зустрічі у Берліні констатували, на багатьох ділянках тривають обстріли, переговори про визволення полонених обтяжливі, немає прогресу й у справі Надії Савченко. Україна та Є С далекі від оптимізму щодо перебігу переговорів із Кремлем, однак не відкидають дипломатичних шляхів врегулювання конфлікту. Нинішня зустріч Меркель та Порошенка відбулася одразу ж після візиту канцлера Німеччини до Москви.
Мінські угоди вважаються платформою, на якій ми повинні діяти. І Німеччина докладатиме всіх зусиль разом із Францією для їх досягнення. Те, про що я в неділю розмовляла з президентом Путіним щодо Мінських угод. І в цьому форматі ми і в подальшому рухатимемося вперед. Це складно, цей шлях нелегкий.
Ще одна переговорна лінія з Москвою про впровадження зони вільної торгівлі між Україною та Є С. Однак про редагування угоди про асоціацію не йдеться. Вона буде запроваджена у нинішній редакції з початком наступного року.
Умова асоціації, вона вже була ратифікована майже шістнадцятьма країнами Європейського Союзу, так це готовий документ. Про це йде мова, це технічне обговорення, яке були узгоджене Україною, Європейським Союзом і Росією з питань, яким способом впровадити в життя зону вільної торгівлі.
Утім, головним викликом для України та Є С стало не підписання, а втілення угоди, визнають дипломати. За рік після укладання асоціації Київ намагається активізувати реформи. Експерти закликають уряд звітувати про їх перебіг щоп'ятниці у парламенті. Також радять збільшити вагу урядового офісу з питань євроінтеграції та призначити профільного віце-прем'єр-міністра. Застерігають, якщо Україна не впорається до кінця року, приєднання до зони вільної торгівлі з січня дві тисячі шістнадцятого буде ускладненим. І це послабить позиції Києва під час консультацій за участю Москви. Крім того, за реформами в Україні стежать політичні сили країн Є С, які ще не ратифікували угоду про асоціацію.
Тому що цей аргумент дуже часто використовується, їм зловживають, що, мовляв, якщо Україна сама не готова до імплементації, то навіщо поспішати з ратифікацією угоди? Ми маємо це зняти, ми маємо заявити, що ми абсолютно готові до повної імплементації, що ми її переносити не будемо.
Найскладніша ратифікація угоди про асоціацію проходить у країнах південної частини Європи. Однак, попри місцеві дебати, всі країни Є С ратифікують угоду до кінця року. Оптимізм офіційних заяв розділяє директор Інституту світової політики Альона Гетьманчук.
Навіть в цих країнах, які євроскептичні щодо України, вони усвідомлюють, що ратифікація угоди про асоціацію з Україною – це, можливо, найменше, що вони можуть зробити для України. Що це набагато менш, скажімо, болісний і принциповий момент, аніж підтримка спільних європейських санкцій щодо Росії.
У Євросоюзі тим часом планують розробити нові форми обмежень щодо Москви. Комітет із закордонних справ Європарламенту під час останнього засідання запропонував створити механізми для контролю фінансової, політичної чи технічної допомоги, що надходить з Російської Федерації для політичних партій та інших організацій у Є С. Крім того, Єврокомісії пропонують терміново виділити фінансування конкретних проєктів для боротьби з російською пропагандою та дезінформацією в Євросоюзі та за кордоном.